Ну, а зараз подивимось, ролик запишу про особливості використання цифрового модуля. Оцей цифровий модуль. Він хоч маленький, ну наскільки многофункціональний модульок, що тут дуже великий об'єм інформації. Для того, щоб він працював, значить, включається звукосніматель. Тут переключатель ставимо в положення модуль. От, і зразу починає грати перша флешка. Ось. Тут знаходяться дві флешки. Ось одна маленька, і тут карточка Т Ф, карточка чіп.
Гей, весни світанок, гей,
По вісім гігабайт пам'яті, приблизно тисяча або півтори, вже не пам'ятаю точно, на флешки і на карточки. Ось так воно звучить.
Стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода,
Керується модуль, або можна нажимати пальчиком на оці кнопочки. М – це моде переключення режиму, громче, менше, скан – це запись радіохвиль. От. І тут є інфракрасний датчик. І отакий пульт дистанційного керування до нього йде. Я вивів ще один інфракрасний датчик з модуля ось сюди під оце віконечко. Отам воно видно таке от п'ятнишко чорне, ото ще один інфракрасний датчик знаходиться за, оцю, за оцим віконечком. Тобто модуль можна направляти або на радіолу з відстані три, п'ять, сім метрів. Якщо батарейка отут, хороша батарейка, от, то воно буде брати далі. Буде сідати батарея, треба ближче підходити до радіо. Або направляти в кришку радіоли. Воно от об кришку відбивається сигнал, ловить цей датчик. Або направляти його непосредственно в модуль, або так. Тобто на будь-який вибір. Щоб переключити треки, ось нажимаємо вперед-назад. Вперед-назад. Нажимаємо ще раз. Ось пішла слідуюча пісня. Нажимаємо ще раз.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й
І так далі. Вперед, назад. Це стоп. Це ми зупиняємо, е, ну, зупиняємо е, музику. Ще раз нажали на оцю стрілочку крайню. Вона знову пішла. Це виключення сіті. Зараз тихіше робимо. Це можна модуль виключити цією кнопочкою. Отключить динамік. Тоже стоп. Це громче, тихіше, громче. Далі цифри е, оці від нуля до дев'яти, от ці білі циферки. Тобто грає зараз, ну, наприклад, грає у нас мелодія е, четверта, п'ята, от нуль нуль п'ять. П'ята. А тут українські пісні. А ми знаємо, що там записано далі, ну, другі, другі мелодії. І ось ми можемо переключитися із п'ятого трека, скажімо, на, на двісті двадцять два. Ось два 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 нажав я. І пішли ось джаз, оркестр. Нажимаем дальше, например, пятьсот пятьдесят пять. Вон три пятерки. Ну і так далі. Зараз перервемося, потім ще один буде продовження цього.